Baby, you give me ice and fire.
Всім привіт! Ми вже з вами трошки погуляли по околицям Буковелю, подивилися різні прикольні локації, я вам трішки показала. А тепер в мене передноворічний бум, якщо можна так сказати. В мене купа замовлень, всі вони, не можу сказати, що якісь такі веселі чи відрізняються якимись яскравими кольорами. В мене найяскравіший колір – це чорний. <laughs> Червоний і чорні комплекти в мене в дуже активних замовленнях, я б сказала. Тому сьогодні я хочу дуже швидесенько зараз, там, в мене є 2 годинки, я хочу зшити один бюстгальтер з трусішками з мережива. Мереживо ось таке от гарнесеньке. Це прекрасне, дуже тендітне мереживо. Я перший бюстгальтер з нього робила для своєї матусі. І ще наша з вами полюбившися сіточка, та яка ось таку в горошок. Дівчинка захотіла з цієї сіточки, щоб я зшила їй такий самий комплект, як шила із червоних. Ось там сіточки. Бери кавуську, бери чайочок і приєднуйся до перегляду. Я почну збирати бюстгальтер, той, який в мене з мережива. Швидесенько хочу з цим всім впоратися за сьогодні. Поки збираю детальки і шию, розповім вам, що сталося за цей тиждень. Я домовилася зі своєю подругою, яка фотограф, вона зараз фотографує модельне агентство, і тому змогла через свої зв'язки домовитися, щоб відфотографували мою білизну на модельках. Тому весь асортимент, який в мене був в наявності, я віддала їй. Він поїхав в Дніпропетровськ. Там я вам десь прикріплю відео невеличке, де моделька якраз в моїй білизні. Ну, не в моїй білизні, а від мене зшитої.
Дійсно класно, я дуже хотіла бути присутня, я якраз для себе якось це все уявляла, що перша фотосесія, яка буде саме для моєї лінійки білизни, я буду там присутня, буду знімати сторі, буду монтувати потім після якийсь особливий випуск на YouTube, але сталося все-таки трошки не так. Скажімо так, вона мені запропонувала таку зйомку, дуже неочікувано для мене, тобто я навіть не розраховувала, що так може якось трапитися, що такий розклад буде. Тому я не відмовилася. І я прям дуже в захваті, я вже бачила декілька фото, і це клас. Тому що в мене якось не дуже виходить все прям гарно, класно фотографувати, тому що не лежить в мене рука до цього. Я не вмію, не виходить. В мене немає оцього класного бачення картинки, орієнтації, як воно буде дійсно там виглядати. Тобто я не можу це все прорахувати. Я то кладу білизну, фотографую її, а потім недоуміваю, чому в мене вийшло негарно. Начебто, знаєте, берете реквізит, розкидаєте його, там, що там книжечку якусь поклав, якісь штучки розкидав навколо, а загальна картинка не виходить. Ну, тобто, от не хочеться купити після цих фото. Тому я безмежно їй вдячна.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
На малюнку тваринний світ на території Карпатського національного парку. Бурі ведмеді, занесені до Червоної книги України, десь 300 осіб приблизно є в природі. Ведмідь – це ядна тварина.
So I stand up and speak my mind. Oh.
Сьогодні находилась, нагулялася, багато чого цікавого побачила. За вчорашній вечір вже дошила один бюстгальтер.
Give me ice and fire.
Да. Тепер хочу швидесенько завершити пошиття комплекту, який з сіточки в горошок, щоб сьогодні або вже завтра його віддати і не тримати в себе це.
Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
А зараз ти можеш підписатись або поставити коментар, а краще і те, і те. Дякую вам величезне за ваші підписки. Так, я вже задню частинку зшила. Боже, які вони прекрасні, чудесні. Шовчик вийшов закритий. Так, тепер мені потрібно ластовочку, але, мабуть, я не зробила, не відрізала кулірку. У мене тільки із сіточки деталька. Зараз виріжу ще з кулірки. Єй. Так, ластовочку я вже підготувала тепер. Обробляти буду все бієчкою.
Give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna Jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
Ось такі трусіляшки. Але я буду ось ці частинки відрізати, тому що я буду все обробляти вієчкою, і мені не потрібні ці частинки, абсолютно.
give me ice and fire.
Тільки я згорну, мабуть, навпіл. Отак.
You're some kind of butterfly.
Отак зафіксую голочкою, це щоб зрізати рівномірно.
Appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and
Прекрасно, чудесно і прекрасно.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
А тут я, коротше, трошки відволіклася і не показала вам завершення того, як я все зшила. Коротше, розповім швидесенько на словах, тому що, по суті, там залишилось буквально дві дії. Я виміряла довжину, та яка ніжки, відняла 10% і все обробила бійкою. Відрізала цієї довжини, яка мінус 10%, бієчку, і все приколола голочками, і саме після того, як розподілила іголочками, все прошила зигзагом. Так само я вчинила і з зоною там, де талія, тобто верхня частина. Так само виміряла всю цю довжину, яка по горі трусішок, і відняла 10%. Після цього відрізала такий самий шматочок бієчки і так само розподілила і пришила. Отак от. Це дуже легесенькі в пошитті трусіляшки. Блін, за одну годину ви, я впевнена, зможете зшити, навіть якщо ви ще не на сильно великому досвіді. Тому я вам бажаю успіхів в пошитті. А зараз ти можеш підписатись або поставити коментар, а краще і те, і те. Дякую вам величезно за ваші підписки. Я дуже вдячна.
Ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.